І так, всім привіт, з вами Лакі.
Я счастлив снеговика.
Значить, сьогодні, нарешті, я пройду одну із, напевне, самих легших кінцівок, це п'яту на важкому режимі. Да, ми вже настільки швидко дійшли до цієї кінцівки, нарешті. Нарешті я дійшов до цієї кінцівки, дотерпів просто ці всі муки, і тепер починається дорога просто якихось там легкеньких кінцівок, які ми пройдемо на раз, два, три.
Слушай, а ты уже играл в метель?
Починаємо.
Если нет, то скорее качай.
Но, кстати, я дізнався, як міняти з простої кофти Schoolboy на оцей от сведер. Це дуже легко, просто тикаємо на слово "важкий". Бачите, "важкий" пише. Ну, туди тикаємо, і міняється автоматично. Ну, але в мене. Блін, ну я, коротше, я хочу вам показати кінцівку. Я хочу вам показати кінцівку. Там, де цей. Там, де Schoolboy в цьому сведері. Сведрі, вот. Ну, але він не хоче в цей сведер просто одіватися, я не знаю чому. Він просто не хоче в цей сведер одіватися. Yes! Все, сюди. Все, показую вам початок із цим сведром. Тому що я не міг довго показати, але зараз показую. Ось. Чи я вже показував? Я вже не пам'ятаю, показував, не показував.
Мама, мама, можно мне погулять? Мой друг пришел.
А уроки все сделал? Тогда неси дневник.
Вот тут прям, ви бачите?
Что это такое? Двойка? Замечание? Плохо вел себя на
Бляха, він зимою ходить в кедах якихось, я не знаю.
Ты еще гулять собрался? Не стыдно? Бегом учить уроки! Никаких гулянок!
Ой-ой-ой. <laughs> Його дружок.
Смотри у меня! Если увижу, что ты занимаешься чем-то другим, получишь по первое число.
О, я вже лампочку замітив, я вже лампочку замітив. Лампочка. Ну нам цього разу лампочка не потрібна, нам саме головне, знаєте що? Саме головне не затупити і не здохнути.
Делать то, что мне не нравится. Хочу жить свободно.
Погнали, перший клік. Бам.
Сколько можно?
Почекайте, я трошки собі чутливість скручу, бо вона в мене занадто велика, розумієте? Так. Ми маємо вибісити маму, хоча, в принципі, вибісити маму, щоб вона вибігла, я не знаю. О, а що ми маємо робити? А, точно.
Тут уже не вийде халявити. Тут уже прийдеться прям по-нормальному. От мама зайшла. Чекаємо, поки мама зайде. Ну, коротше, що я вам буду розказувати? Просто по моїй старій тактиці.
Сейчас выйду.
Так, треба зараз буде, виходить, м'яско розморозити. Так, погнали. Так, ну м'ясо, в принципі, це взагалі фігня якась. Ну, типа. По-любому нас мама не спалить. Але мама вже ходить навіть швидко. Ну я не міг щось забути. Ну, типу, я не міг щось забути, це по-любому.
Мерещится, что что-то не так.
Фух, вроде пронесло.
Погнали ще раз.
Одну минуту.
Одну минуту. Ой-ой-ой, вона вже прям біжить. На третій раз тільки, ми третій раз позвонили. Капець. Подивись, в мене є. Я вже знаю, коли вона буде бігти до мене, а коли вона не буде бігти до мене. Вот. Типу, коли вона, ну, піде перевіряти урок.
Ну давай, тащи, тащи!
Коли вона, ну, прям не просто іде назад.
Сколько можно?
Коли вона не просто іде назад, а от отак от, да, біжить назад, це значить, що вона зараз перевірить у мене уроки. Ось. Це провірено. Причому це провірено. Але все одно я ризикувати не буду, тому що зараз, розумієте, мама йде, я там за дверима.
Просто ужасно.
Тато виходить в туалет, і все, і мені капут. Тому тут теж є свої мінуси і плюси. От, розуміти, коли мама йде. Ой-ой-ой. Ой. Вот я про це і говорив. Блін, ну мама вже швидка капець. Я не знаю, як це я буду контрити, но постараюсь. Я надіюсь, так як вона швидка, вона і вибіже, типа, ну, швидше. І не прийдеться тратити стільки часу просто на те, щоб просто втекти. Опа. А, там палетка. Я тут думаю, що за фігня. Світиться, я думаю, що за штучка така нова. А то цей, досочка. Понакручував собі.
Надо полить елку.
Блін, ще й мама йде поливати ялинку, ну це капець. Ага. У мене ще тут засади є, прикиньте, да. Да. А помню, як все було прикольно на легкому режимі, помните? Нас батьки не перевіряли, все було прикольно.
Учишься?
Ну да.
Ну ладно.
Оленчик. Все, пішов. І мама. 15 секунд чекаємо. 15 секунд. Достатньо, щоб мене вибісити, знаєте? Достатньо, я думаю. Да? Ну да. Так. Маман. Маман вертається. Нарешті. Ну, кстати, не знаю, не сказати, що прям довго. Но. Блін. Все одно. Все, погнали, погнали. Ой-ой. Ой-ой-ой, подивіться, як вона розігналась. Ёшкин кошкин. Це ж капець. Стоп, а якщо вона захоче перевірити уроки прям.
Куда ты опять полез?
Прям тоді, коли я буду за дверима. І от прям тоді, коли вона буде доходити до кухні, я ж просто не встигну. Ну, от в тому і прикол. Ой.
Что за цирк на льду?
Йо-моє. Вона вже така, ну просто капець, як вона бігає. До речі, вона бігає набагато швидше, ніж в нормальному режимі. Це вже видно просто по її бігу. Навіть анімація трохи змінилась. Змінилась тобто.
Вот я бы показал, как надо.
Ого! Я навіть не замітив, як вона двері відкрила.
Что за цирк на льду?
Йомаю, вона іде уроки перевіряти.
Пойду проверю, что уроки или
Ага. Подивіться, вона зразу просто.
Учишься?
Та, звісно. Все, давай покеда. Так. Ага. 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 Так. Короче, ну кайф реально.
Надіюсь, зараз ніхто нічого не піде робити. Ні, ну подивіться, якщо максимум тато піде в туалет, я можу потратити одну спробу тільки.
Ужасная смена. Просто ужасная.
А якщо вже мама піде поливати ялинку, ну тут уже. Тут уже просто ніяк, розумієте? Я надіюсь, вона реально швидше відкриє.
О! Ну как так можно промахнуться?
Так. Дивимося.
Вот я бы показал, как надо.
Ні, все ж, скоріш за все, швидше не буде. Ну. О, піде уроки зараз перевіряти.
Пойду проверю, учит он уроки или нет.
Ну, конечно. Ну, конечно, ну, конечно.
Учи, учи, я просто зашла.
А, ну просто зайшла, ну вірю. Давай йди вже. Погнали, типи. Я ледве встиг просто. Там, ну, прям реально на міліметрі було. Ех. Ялинку хоче поливати, ну. Капець. Ну, так чи інакше я на ліжко, так як вставати з ліжка ризикована штука. Всі ми це знаємо. Да? Я не знаю навіть, що за цей час, в принципі, можна зробити. От я реально не О, у мене FPS 80. Капець. У мене тут FPS тягне більше, ніж в стендофі. Прикольно. Та блін, ну.
Пойду схожу в туалет.
Ну, мама, давай. Блін, ну мама така довга, ну капець.
О, какое облегчение.
Вот один дзвінок ми вже потратили, бачите, як вигідно час я економлю, бачите, як я економний. Вот так от треба час економити. Поки тато в туалеті взяв бистренько один раз натиснув той дзвінок та й все.
Так, а тато вже вернувся, мені цікаво. Зараз все утихомириться, бо я в тих звуках майже не розбираюсь. Ніби. Ой. Та блін. Капець. Ну, ладно.
Ну же! Ну, ну!
О! Я вже думаю, всі вже запам'ятали, що вона іде робити. Ну, перевіряти мене.
Учи, учи, я просто зашла.
Ой.
Пойду гляну, кто там мне пишет.
Оп, вилітає. Та блін. Я думаю, ще два рази, три, ну чотири максимум. І по-любому відкриє. Ну от по-любому відкриє. Ну я вам чесно кажу.
Надо бы проверить, учит ли этот балбес.
Ой-ой-ой. Оце вже було, блін, ну. Ладно. Так, тато зайшов.
Учишься? Ну ладно.
Угу. Капець він довго йде. Ноги довгі має, так повільний. Такий повільний ж капець. Ой-ой. Ну давай вже відкривай. Мам, ну давай. Не тяни, не тяни. Я так чи інакше цю кінцівку пройду. Давай, можеш мені навіть піддаватися. Так чи інакше пройду. Ба. Закрила двері.
Да куда ж ты? А!
Так, вилітаємо. Ой, щас. Блін, просто сикотно. Що я можу в деяких моментах просто не встигнути. Ладно, чекаємо. Терпимо, терпимо, да? О!
Пойду проверю, учит он уроки или нет.
Блін, а чо? А чо мама настільки часто просто мене провіряє? Я не розумію просто.
Ну, я все розумію, але, ну.
Пойду.
Та, блін, ну. Я все розумію, але ну просто настільки часто мене провіряти, ну.
Ну вот, Тяни.
Ну хватить може. Ну, серйозно. Окей, вона зараз поливає ялинку. Я зараз, получається, ще дзвоню раза два, і на третій вона по-любому відкриє. Да, до речі, традиція, яку я ще досі не забув. І традиція, яка, скоріш за все, працює, кстати. Коротше, є така тема, що перед тим, як мама вибіжить, тато завжди йде в туалет. От завжди, реально. От подивіться мої всі проходження п'ятих кінцівок. Тато завжди виходив іменно перед тим, як мама мала вибігати. І завжди. І оце вже, я не знаю, чи то розраби так підкрутили, щоб він так робив, чи що. Чесно, я не знаю. Но от реально, зараз це провіримо ще раз.
Сколько можно уже?
Бо мені все не сильно аж і віриться. Зараз ми це і провіримо. О! Аж п'ятки сверкають, бачите? Блін, але мама просто вона швидка, вона зараз нас дожене, якщо що. Ну, типу, в разі чого. Все, сюди. Yes! П'ята кінцівка пройдена. Я вже думав, що не пройду. Ну ладно, це справді дуже легка кінцівка, тому не буду вимахуватись. Кінцівка 5 із 8. Рівень важкості важкий. Ну, логічно. До речі, зараз мене мама має замітити, да? Ну, коротше, час проходження 14:45, ну, прилічно. Продовжити. Так, друзі, як ви знаєте, на цьому у нас, у мене, ну і у нас все. Ставте лайк за мої старання, або просто поставте лайк за те, що сподобалось відео. Якщо не важко, напишіть комент, підписуйтесь на канал, відео виходять регулярно, як бачите, уже. Ну і, звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все. Всім удачі, всім покеда.